Монітор Skyzone M5. Написано, що він з малою затримкою. Перестав нормально працювати після того, як підключили до нього відеосигнал з неправильною розпіновкою. То нам все не цікаво. Кабеля нам, можливо, якісь треба буде. Wi-Fi антени не потрібно. На що ж ви шлете все те зайве? Type-C нам не треба. Живлення нам, можливо, треба буде. І відеокабель. О, тут використовується джек. І пристрої бувають з різною розпіновкою. І переплутали сигнал і землю. І після того він працює ніби як з... Тут є батарейка, та з чорно-білим зображенням. Казали, чіткості там нема, відео дивився, до чіткості я питань не маю. Просто чорно-біле зображення. Чорно-біле зображення по входу відео. Так, тут є карточка, її витягнути, щоб не зламати, нам цього не потрібно всього зайвого. Регулятор гірше ліпше. Енкодер. На кронштейн кріплення, Type-C, кругле живлення, це відеовхід, антени Wi-Fi. Це на прийом він йде, тому можна включати без антени. Вмикаю, принаймні пробую. Нажав кнопку і нічого. Розряджений. Ні, довше потримати треба. Добре, запустився. AV-IN. Давайте будемо пробувати. Кабель в нас є. О, вентилятор. А що Power Off? Сигналу нема. Ладно, ми собі знову включимо. То яскравість регулюється. Я не хочу Power Off. Виключився. Чи розряджений, чи що йому бракує, не знаю. А на що йому вентилятор? Що він таке робить, що він аж гріється? Це ж приймач сигналу, а не передавач. Беремо джерело ПТСЦ, повний цвітной телевізійний сигнал. Джерелом сигналу виступить фотоапарат, але нема тут 75 Ом. Фотоапарат не бачить навантаження. Давайте спробуємо включити. Вентилятор включається при нажиманні кнопки. І все. А чому? Все-таки розряджений? Ай, блін, хлопці, то ви не могли зарядити.
То що таке? То з чогось вирізали? Пропиляний чи не наскрізь, то не є діло. Як ви тим користуєтесь? Ай-яй-яй. Викрутив яскравість на максимум, взяв собі резистор, щоб це емулювати. Підключаю. Зображення спотворене. Так бути не має. Воно не чорно-біле, але воно неправильне. Що йому бракує, я не розумію. Кабель пристрою ніби дзвониться нормально. Поки заряджається батарейка, давайте заглянемо всередину. Виглядає воно дешево китайсько. Матриця TFT з фоновою неякісною засвіткою і малими кутами огляду. Тобто це, скоріше за все, щось просте дешеве, китайське. А навіть якщо не дешеве, бо спеціалізоване, то все одно китайське. Випалили маркування мікросхеми, але можна частину написів розібрати. Wi-Fi нас зараз не цікавить, піщалка, матриця. І треба відслідкувати, куди воно йде з відеовходу. Шансів, що тут щось можна буде зробити, доволі мало, але в мене складається враження, що то щось може навіть з матрицею пов'язано. Хоча, по-моєму, власник казав, що з Wi-Fi зображення кольорове правильне. Матриця має якесь там маркування навіть. Стандартне, просте китайське, тут нема що дивитися. І тепер треба перевірити пайки і подивитися, кудою йде сигнал. Зроблено воно трохи дивно і незвично, тобто конектор заходить не до кінця. І виходить, що корпус є частиною земляного конектора. Тобто тільки на краю ось земляний підключається, але це конектор справний, тобто воно так задумано. Так воно задумано. Опору 75-50 Ом відносно землі відеовхід немає, що ще раз намікає про китайщину. Шукаю, кудою воно куди йде, і десь воно по внутрішніх слоях плати. Сам конектор цілий, пропаяний нормально, виходить на резистор низькоомний. Далі йде на цю мікросхему, з неї приходить на іншу мікросхему і ще десь аж сюди. Ото тепер треба опізнати, вони не затерті, що це за мікросхеми і чи з ними все в порядку. Але хрен я десь знайду, щоб то таке було. Ну, по входу можуть стояти захисти, можуть стояти, не знаю, сплітери хіба якісь, щоб розбивало на RGB.
Але не така маленька мікросхема. Операційні підсилювачі. Не знаю, лізу під дрібногляд. Вже перепровіряю, думаю, може в мене санки не їдуть, може я щось буксую, але ні. Яку історію ми маємо? Значить, відеовхід через дросель йде на мікросхему в DFM-10 корпусі. DFM-10 1,8 на 1,3 її розмір. Вона має по 3 лапи по довгих сторонах і по 2 лапи по коротких сторонах. Далі воно десь кудись йде на шестилапку меншу, ніж СОТ-23, я не можу згадати, що це за корпус, і приходить на СОТ 23.5. Ця мікросхема, DFN-10, має маркування A3LH. Нічого не можу нагуглити, знайти. Скоріше за все, це якийсь або захист, або селектор. Селектор відеовходів може бути. Наступна мікросхема СОТ 23.6, не СОТ 23, менша, ніж СОТ 23.6, має маркування MIA SG. Теж нічого не можу знайти. І остання вже точно СОТ 23.5 має маркування 8051. Це є операційний підсилювач. Беру на нього даташит і розумію, що тут ми маємо пробите по живленню. Бо ось прийшов відеосигнал на цю лапу. 0 Ом, 0 Ом на катушку і пішов на цю мікросхему. А далі він гоба, і маємо падіння 16 міліом, там умовно 15-10 Ом буде опір. І пішов на три інших, в тому числі на цю. На цю він приходить на п'яту ногу, а п'ята нога — це в неї живлення. І йду далі по стабілізаторах, і таки так. Тобто в нас відеосигнал пробитий на напругу живлення, скоріше за все, ось цієї мікросхеми. А опізнати її поки що мені не вдається. Якщо не треба вибору входів, то теоретично її можна здути. Якщо коротка пропаде, то ми, по-перше, впевнимося, що проблема саме в ній. А по-друге, можна буде пробувати шукати, що куди має йти. Ну, звичайно, даташит би допоміг. І просто прокинути сигнал на вихід, щоб воно працювало по-людськи. Вдалося опізнати мікросхему. Не мені, мені допомогли. Я далеко не такий мудрий, як ви виглядаєте. Єдине, що я був правий, що це є свіч, і що він комутує два відеовходи. Тобто в нас є два піна IN1, IN2. При подачі високого рівня йде переключення конекторів. Common 1 і Common 2 комутуються або з нормально замкнутим, або з нормально розімкнутим електричним контактом.
І оця мікросхема, скоріше за все, пробита по живленню. Тобто відеовхід в нас чи відеовихід пробитий на живлення. Здуваю цю мікросхему. Чи знайдемо ми її купити, не знаю, але як мінімум ми її можемо замінити перемикачем механічним чи навіть просто перемичкою в потрібному нам режимі. Це вже уточню з власником, що йому важливо, що йому потрібно. Тепер ми знаємо, що всередині тої мікросхеми, скоріше за все, проблема саме в ній. Як таке могло статися з переплутуванням сигнал земля, я не знаю, мабуть, таки було якесь додаткове чи статичне втручання, статикою влупило, чи якась напруга, чи хрен знає що. Ну, що маємо? Точно ми не дізнаємось, тому що ремонт я не продовжую. Чому не продовжую ремонт? Мікросхему купити проблемно навіть в Китаї. Є в кількох продавців, але одні не показують, не вказують тип корпуса, а інші показують зовсім інший тип корпуса. І іменно такої, як треба, я можливості придбати не знайшов. Плюс чекати місяць не готовий власник, плюс власник не готовий брати на себе ризики. Є варіант поставити механічний перемикач, по суті здвоєний з контактами, чи всі задіяні, я не впевнений, але розведені вроді як всі. Тобто ще не зрозуміло, що куди, як і на що комутується. Але виводити десь на бік цього пластикового пристрою 6 дротів від тої от пуцьки на 1,8, на 1,4 чи на 1,3 мм, ну це задоволення таке собі. Теоретично десь можна пробувати паятися на резистори, відводити дротики. Ну, тут, правда, є от піни, які йдуть в міжплатні переходи. І це грамотно зробити під мікроскопом теоретично можна. Але як кріпити вимикач, скільки дроту лишати, як воно буде бовтатись, чи буде давати наводки, ну навіть пробувати я не стану, бо це буде запихуйство. Крім того, основний режим роботи власником через приймач Wi-Fi, йому це більш пріоритетно. І цей режим поки що працює нормально. Враховуючи, що є ризики, а я не зможу нормально протестувати і ризики на себе власник брати не хоче, ми ремонтувати не будемо. Збираю, повертаю як є. Просто показав вам, що воно таке.